Ви людина не нова. Чи почуваєте, власне кажучи, ви свою відповідальність за ту ситуацію, яка сьогодні склалася? Так, безперечно, склалася через дії ворога. Але що зробила українська влада для того, щоб перестрахуватися? "Європейська солідарність" неодноразово в цьому залі питала у різних міністрів енергетики: а де маневрена генерація? Скажіть, будь ласка, що завадило створити в країні і коли нарешті буде обіцяний Президентом 1 ГВт маневреної газової генерації? Що, власне кажучи, ви збираєтеся робити для того, щоб альтернативна енергетика в Україні все-таки розвивалася? Де вітряки українські, де вітроенергетика? Ми навіть не дійшли до цієї теми. І де ваша програма? Ну, нарешті можна фахово екс-прем'єром підійти до
Моменту, коли президент анонсував програму розподіленої газової генерації в Україні, введено вже більше ніж 1,5 мегаватта такої генерації на газу. Відповідно, сьогодні вона працює. Це один з елементів такої координованої роботи української влади в час війни і російських атак. Важливо, що була здійснена робота по захисту наших енергетичних об'єктів, і не лише перший, другий, третій рівень. Станом на сьогодні Кабміном затверджено 9 різних підходів, різних рівнів захисту енергетичних об'єктів. Буквально вчора прем'єр-міністерка проводила і нараду, і уряд затвердив такі підходи. Продовжуємо цю роботу.